Время! Пацаны, подписывай на дом, не теряй. Вперед!
Так що там, реально була пенка?
Та я не бачу, я ж взагалі.
Вперед, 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 вперед! Что вы тут все? Сели, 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 Пола, сели! Сели! Вова, встречай, не пять! Встречай! Встречай, я говорю! Двигаемся, двигаемся, перемещаемся, запутывайте их. Шире, Саня, удар! Сели, сели, хорошо, хорошо, есть удар, есть момент. Сели.
Я просто поняв, до чого веду, що е, мені здалося, що він, ну, вдарив, наніс удар, а потім той в нього врізався. А я ж не так сильно шарю в правилах футболу, щоб розуміти, що це теж порушення на пенку, розумієш?
Ні, дивись, в чому суть. Те, що е, гравець, е, грубо кажучи, зеленої команди на пів секунди раніше доторкнувся до м'яча, чим, чим, чим нога е, суперника до його ноги, ну це не міняє фол. Ну, це, це це пів секунди часу.
На фарт, на фарті стоїть сьогодні цілий день на воротах, на фарт.
Да. <laughs> Точно. Якщо ви бабки мені заплатите,
Згадай от саме, саме, саме просте фол, от, от саме просте, фол в центрі поля, іде атака цієї команди, вони ще можуть пробігти шість метрів, потім вони втратять м'яч, суддя свистить і показує от звідти.
Ні, та я згоден. Ну мені ж, я ж з моєго ракурсу було видно, що чудак ударив.
Ну, а, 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 ні.
нуль нуль зараз чи ні?
Поняв?
Стоп,
І...
Да.
секундочку, зараз.
А тоді якась претензія, я не поняв навіть чого.
А тут це було, поняв, а тут це було пів секунди між фолом і ударом. Ну, тобто, це не, це не те, що ми там бігли ще десять метрів і кажемо, а отам був фол. Ну, типа, це прям фол отак зразу, от прямо от, от, от зразу.
Нихуя себе Бобчик рішає вопрос.
Вовчик рішає любі питання.
Сели, сели, Слава! Слава! Сели, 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 сели! Модрич, встречай, встречай, встречай! Прессингуйте, прессингуйте! Тараса, Тараса, Модрич, Тараса! Забирай, забирай! Забирай!
Центр дай йому! Крутив, вертів, блядь.
Наїбати хотів, да? Сам там трошки є зараз роботи по озвучці чи ні?
Та слава Богу, на хліб з маслом вистачає. А що в нас зараз ще хотіти, блядь?
О, Саньок щось трошки піднабрав, бачиш, після, після, після села.
<laughs> Та, блядь. А я не підробрав три кілограма плюс, блядь.
Який рахунок? По нулям?
І, блядь, алкоголь замість крові алкоголь, блядь.
Ні, подивись на боках, він ще не пограв ще та й недільки дві і все.
Та да, да.
Пожали, пожали, Мегу, Клара, пожимай! Пацаны, пожимайте, Дима ближе, Дима ближе! Лицом, лицом, фото, лицом! Ногу не стал. За руку его не возьми. Прихвати, чтобы ногу не стал. Прихвати, Модрич, прихвати!
Провіряй. Ой, добре. Ще би пасік це був, блядь, а не залупа. Бобчик чи підріс, чи що, блядь?
Да, чи підріс трохи. Або сруль.
Бобчик, ти що, підріс, блядь? Ой, хороший пас! Камера це побачила і буде гол, буде? Буде! Є!
Карлос красавчик, да?
Карлос Каноніри відкривають рахунок у цьому матчі і залишається сорок секунд до кінця гри. Да, що ви думали, блядь? Давайте, защита, защита! Все чисто!
Хорош! Вдвох!
Вдвох! Вдвох! Блядь, Тарас, дай пасту, ебаний. п'ятнадцять секунд!
п'ятнадцять секунд! десять!
Ну, у синіх теж перерва.
сім!
Не-не, подожди, що ти сімкаєш?
п'ять, п'ять, п'ять секунд!
Та щас, п'ять. Щас буде до виходу.
Вот, встречай!
До виходу!
С собой, с собой!
Є!